В Палаці культури «Інгулець» приємна подія для дітей та їхніх батьків.
В Інгулецькому районі сьогодні відкриваються три простора, дружні до дитини в рамках міжнародного співробітництва з ЮНІСЕФом. Це дуже приємна подія. Вже відкрили, відкрились ці простори у Палаці культури «Південний», також Криворізька гімназія номер дев'яносто вісім, і зараз буде відкриття в Палаці культури «Інгулець».
У кожному такому просторі діти і старші члени родин зможуть проводити час із користю щодня, з понеділка по п'ятницю. Тут працюватимуть творчі майстерні, групи всебічного розвитку, психологічна підготовка до навчання у школі, тренінги та семінари.
Ці простори створені для того, щоб надавати послуги родинам з дітьми. Тут будуть працювати соціальні працівники, психологи, юристи та інші профільні спеціалісти, які можуть забезпечити підтримку родин з дітьми в цей тяжкий воєнний час. За підтримки ЮНІСЕФ ми змогли повністю обладнати ці приміщення, зробити там ремонт, закупити меблі, обладнання та дуже багато дитячих ігор, які направлені на розвиток, на а, таке веселе та цікаве проведення часу.
У Палаці культури «Інгулець» упевнені, простір надасть нові можливості для родин з дітьми.
Зараз є дуже актуальним відкриття подібних просторів для дітей, різновікових дітей, тому що діти зараз дуже потребують якомога більше спілкування, якомога більше відкритості для них, тому що всі ми знаємо, яка ситуація в нашій державі. Діти це дуже складно переживають. Для Палацу культури це розширення можливостей. Дитина, яка займається спортом або яка займається хореографією, зараз має можливість займатися ще і іншими справами. Тобто це освітній процес, це процес якоїсь такої мистецького характеру, який буде представлений у цих просторах. І, звичайно ж, спілкування з кваліфікованими психологами.
У просторі і діти з Інгульця, і з родин переселенців. Батьки діляться, такі простори важливі, адже розваги та заняття допоможуть у навчанні та розвитку малечі.
Їм не вистачає соціуму того. Вони не отримують на даний момент, так як садики мало працюють, школа не працює. В основному онлайн йде навчання, то для них це дуже гарна ідея, ну, ідея для, для того, щоб діти розвивалися.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.